Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець. Сьогодні буде незвичайний ефір, але чим він незвичайний буде, я розкажу вам трошки пізніше, а поки що зав'язка. Зав'язка ось в чому. Я передивився багато своїх власних відео, відео своїх друзів, аналітиків, перечитав дуже багато матеріалів і несподівано зрозумів таку річ, про яку чомусь ніхто не говорить. У нас відповідальний за країну Трамп. Це, що у нас не так, все Трамп. Все, що е, не сталося, не, незрозуміло і так далі. Так ті е, перемовини, не перемовини, а відсутність зброї, ну, це повністю ми перекладаємо на Трампа. І я так само, я читаю, Трамп не зробив те-то, Трамп не зробив те-то. Тобто Трамп став у нас громовідводом Зеленського. І невдачі, всі проблеми ми перекладаємо на Трампа. Він у нас у всьому винен. Ну, інколи там європейці ж правильні рішення не прийняли, часом Путін щось не те робить, а влада наша все робить правильно. І це мене вкрай здивувало. Ну, справді, кого ми обрали президентом, головнокомандуючим, хто повинен забезпечити е, країну, хто війська, хто повинен вибудувати систему союзників, ворогів, оборону і так далі, і так далі. Зеленський. Але ми автоматично всі питання з незрозумілих мені причин ставимо сьогодні Трампу. І кожен Трамп, Трамп сьогодні вночі пнув. І тому після цього пчху наша країна може повернутися в цей бік. Бо там Путін заявив те-то, і тепер нашій країні ось що світить. І ми, серйозні, дорослі люди, обговорюємо ситуацію, пов'язану з Трампом, чи з Путіним, чи з Європейським Союзом, так, ніби насправді це ми повинні робити. Насправді всі ці проблеми і питання повинна вирішувати наша влада. Вони повинні думати, як виходити з цих обставин. А ми, Зеленський це не зміг зробити, тому що Трамп не дав тето. Зеленський це не зміг робити, тому що Путін обстріляв. Зеленський це не зміг робити, тому що у європейців немає боєприпасів. Тобто, а де тут взагалі Зеленський? Може, взагалі він не потрібен? Може, взагалі можна чат-бот поставити який-небудь, чи поставити е, цей, е, якусь іншу фігню, і вона буде там роздавати всі, всі штуки. Насправді, е, за все, що відбувається в нашій країні з точки зору безпеки і міжнародних зв'язків, а тільки про це ми зараз говоримо, тільки про безпеку і про міжнародні зв'язки. Навіть ніхто не говорить про те, що там е, подорожчало, щось подешевшало, економіка, там, ну таке вже. Безпека і міжнародні зв'язки.
Е, за це все відповідає президент. У нього можуть бути труднощі, у нього можуть бути нетруднощі. Щось йому може бути дуже добре, щось йому може бути дуже гарно. Але коли Зеленський посварився з Трампом, всі моментально почали його вихваляти, який він молодець і так далі, і так далі. Так Зеленський чи Трамп? Зеленський чи Трамп? Від Трампа все залежить чи від Зеленського? Якщо Зеленський молодець, бо він свариться з Трампом, ну так давайте так і говорити прямо. Зеленський посвариться з усіма, і рейтинг буде сто відсотків. Як на мене, це взагалі жахлива історія. Жахлива історія, тому що е, ми не вимагаємо нічого від нашої влади. Ми кажемо, не на часі, не на часі, не на часі нам критикувати владу, на часі критикувати Трампа, на часі критикувати Європейський Союз. Бо вони, тут виникає питання, а які такі угоди уклав Зеленський з Європейським Союзом чи з е, Сполученими Штатами, що вони нам щось зобов'язані? Не уклав ніяких таких угод. Як не уклав? Він же двадцять дев'ять угод уклав, і плюс ще тридцятого це е, ресурсну угоду уклав. Ми вже забули про неї, люди добрі. Ми ж віддали всі свої ресурси в управління Сполученим Штатам. А що ми отримали? Так ні, не, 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 не Сполучені Штати ж винні. Ну от хтось прийде до вас і скаже, слухай, забери тут все, що в мене є, я їду в, в Європу, втікаю, забери собі, хай користуйся, бо воно мені там в Європі не потрібно. Ну, з вами таке траплялося, зі мною таке траплялось в цей час. На початку війни багато сусідів, знайомих виїжджали, щось віддавали, казали, мені це не потрібно, казали, мені не потрібно, кому? Ну, каже, ну комусь віддаси, воно не потрібно. Ну, отак і до Трампа прийшли, що в Зеленський каже, та забери наші ресурси, ну забери ресурси, ну окей. Забрав. Ще двадцять дев'ять угод. І то Трамп знову винен. Я у себе в Телеграмі е, вперше запрошую вас піти в Телеграм і вперше поставлю там посилання. І навіть не буду ставити посилання на майора Кузю, який там поруч є, він подивитись е, разом з друзями в згорілому е, бліндажі, який роблений, як ви розумієте, з колод. В, ці, в цих згорілому бліндажі пече картоплю. Каже, ну а що, їсти не привезли, то все, треба щось робити. І набрали картоплі, набрали спалених деревини з цього бліндажа, спаленого Росією, і роблять це. І це чудове відео, воно там є, знайдете. Але я вас прошу зайти з іншої причини. Я там набрав, написав двадцять п'ять пунктів, які не зробив Зеленський для того, щоб е, е, Україна могла нормально воювати, і там нема Трампа, там немає Європейського Союзу. Є те, що Зеленський мав зробити, і зробив двадцять п'ять пунктів. Я думаю, що я сказав далеко не все. Я не називав конкретний пункт там один. Зеленський там не зробив те-то. Він, ну, тобто там теми, тематичні напрямки. Я дуже сподіваюся, що ви зайдете туди і допишете там в коментарях ще багато різних пунктів, або напишете тут, і я їх тоді пододаю туди, але двадцять п'ять пунктів я вам тут не назву. Це треба сидіти з листочки читати, бо перед тим, як для того, що це написав, я довго, довго сидів і думав, а по звуковому сигналу передавати такі речі не можна. Але загалом це п'ять тем, вони стосуються безпеки оборони, мобілізації, вони стосуються забезпечення Збройних сил, зброєю, інвентарем, всяким і так далі, так далі, підготовкою до війни, оголошенням, неоголошенням мобілізації, створенням резервів і так далі, так далі. Це дуже багато різних питань. Їх, я ще раз кажу, я їх знайшов двадцять п'ять. Я впевнений, що це далеко не все. Але я вас закликаю, зайдіть і е, доповніть їх. Е, тому що е, ну, ми повинні нарешті якось один раз серйозно про це поговорити. Ну так, ми будемо завтра знову писати у відео, там, сюжетах, що от Трамп такий сякий, він там на гольф поїхав, а замість того, щоб ввести санкції чи посадити в тюрму Путіна. А я теж вам скажу, а Трамп нічого не може зробити. Ну, не може, ну просто не може нічого зробити. Не тому, що він друг Путіна, і тому, що він шанує Путіна, ні. А тому, що у нього немає чим це зробити. Заяви багатьох військових генералів, адміралів говорять про те, що вони програють повністю у всіх напрямках. Трамп і Байден, і всі інші виявилися слабаками з точки зору стратегічного мислення. А Європа почала осмислювати події, які відбуваються, тільки зараз, коли Трамп сказав, що нічого не дасть. Чи винен в цьому Зеленський? Ну, певною мірою так. Чому? Ну, а Зеленський повною мірою е, показує світу проблеми, які у нас існують? Я впевнений, що ні. Ну, нам один приклад, якого там немає в, е, в телеграмі у мене. Розказую. Е, дивіться. Зараз нас штовхають підписувати меморандум з Росією. Е, питання меморандумів треба підняти. От Будапештський, припустимо, меморандум. Але це був меморандум п'яти країн, а це двох країн. Він не має законної сили, меморандум, він не е, сприймається світом як міжнародна угода. Який сенс в цьому меморандумі? Про що він говорить? Його порушить Росія на наступний день. Друга частина, не менш цікава, про яку я теж згадував. У дві тисячі третьому році Путін особисто визнав кордони України, підписав угоду між Україною і Росією про визнання кордонів. Де його підпис? Куди він дівся? Друге. Мінськ. В Мінську, в Мінських угодах визнана територіальна цілісність України, Донбас визнаний українським, Ордло визнано українським, про це чітко прописано. І цей документ затверджений Генасамблеєю ООН. Росія за нього голосувала. Алло. Ось вам друге визнання. Друге визнання. Який зараз ми будемо підписувати документ, якщо Путін уже два рази підписав документ, який визнає, визнає територіальну цілісність України? А зараз який це буде документ? Не міжнародний, не який попало. Але ніхто про це не говорить. Ніхто не розказує світу про те, що відбувається. І ці заяви Зеленського, вони абстрактні. В них немає конкретики, яка вражає. Я наводив приклад з сім'єю з трьох дітей, які були вбиті. Росія тільки через заяви Європи збирає Радбез. А у нас вбивають дітей. І якихось заяв влади ж немає. Я нагадав вам, як араби Палестини, Палестини, ну, в Газі, е, у них загинула дитина, чи не загинула, чи загинула, це не має значення. Але сюжет про це, як сидить мати, у неї на руках дитина, яка з голоду загинула. Мати не загинула, дитина загинула. У нас голодомор, батьки спочатку гинули, а потім вже діти. Дитині такі років п'ять. Ну, не має значення. Це не будемо думати, чи це правда, чи це неправда. Питання не в правді. Питання в постправді, в інформаційному поширенні. Це бачить увесь світ. Це гуляє по всім інтернетам. А що у нас? Сюжетик зняли, сказали, у нас загинуло троє дітей в одній сім'ї. Де реакція? Де заяви? Де? Де? Нічого немає. Цього немає ні по чому. Може, наша Банкова втомилась від війни. Вона втомилась гостро переживати наші проблеми суспільні і гострі заяви робити. Я це цілком допускаю. Ну так ідіть геть, хай роблять це інші люди. Кажуть, що не можна вибори проводити. Не можна вибори проводити. Я згоден з кимось. Може можна, може не можна. дванадцяте питання. Але, вибачте, можна зібрати сьогодні е, кабінет, е, який би керував країною, в якому б війшли люди з різними точками зору, які би приймали остаточні рішення, які не втомились від війни, тому що для них війна вже йде е, тринадцятий рік.
Ну, з тринадцятого року, по суті, то у нас війна, з тринадцятого року. Тому що тоді почалася сутички на Майдані, побиття студентів, оце з тринадцятого року у нас таке йде. Так, вибачте, хтось не втомився, то хай він і займається цим. Так ми сьогодні бачимо, я ще раз кажу, я читаю свої сюжети, я фонарюваю від себе самого. Трамп, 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 вночі прокидаюсь, що там Трамп сказав? І я розумію, що ми всі обдурені Банковою сьогодні, всі. Тому що ми шукаємо винних в чому завгодно і в кому завгодно. А насправді сімдесят три відсотки українців, які прийшли на вибори, проголосували за Зеленського і доручили йому займатися внутрішньою міжнародною політикою і обороною. Окрім того, він запропонував список депутатів, за які проголосувало понад сорок відсотків, які сформували монобільшість, і вони відповідають за все. А він, як людина, яка склала цей список. І потім ці люди, сорок з чимось відсотків, яких проголосована його монобільшість, вони склали Кабінет міністрів. І цей Кабінет міністрів займається всіма питаннями, які стосуються всієї України. Таким чином, вперше в історії України ми в такій дупі, і вперше в історії України у нас за все відповідає одна людина, тому що все це його люди. Все це його люди. Я, до речі, послухав якось е, текст якийсь Чорновола, якийсь дуже цікаво. Він сказав, що він проаналізував приблизно тисячу е, людей, які представляють владу, тисячу. Ну, тобто, е, оточення президента, губернатори, голови адміністрації, там, ну, там депутати, ну, тобто вся ця еліта його, тисяча, тисяча, тисячники. І оця тисяча, він її перечитав, і ті люди, які мали стосування до революції на граніті, Україна без Кучми, Помаранчевий Майдан, Помаранчева революція, далі цей, Революція Гідності, війна, починаючи з чотирнадцятого року. От до всіх цих подій з його списку, з цього тисячного списку, мають причетність приблизно двадцять людей. двадцять. Тобто всі інші або були ватою і нічого не говорили, або були прихильниками іншої сторони. Так от і виходить, що головні речі, на яких виросла Україна, які є в основі нашої сили і духовності, вони не мають ніякого стосування до е, нинішньої команди. А у нас у всьому винен Трамп. У нас у всьому винен Трамп.
Правильно казав Порошенко, не шукайте винних, він тут правий. Чому? Тому що коли починаємо шукати винних, ми виходимо самі на себе. Ну, не повністю саме на себе, а на сімдесят три відсотки виходимо. Тому що не Зеленський себе обрав президентом, а сімдесят три відсотки обрали президентом. І схоже, вони можуть зробити те саме вдруге, втретє, в четверте, ну, вже в складі іншої країни, якщо так де піде. Тому, ще раз я вас прошу, давайте подумаємо, хто змушує нас перекидати всю відповідальність на Трампа з Зеленського. А по-друге, прошу вас зайти до мене на Телеграм, який є в описі, і подивитися там ті двадцять п'ять пунктів, які запропонував я. Ті двадцять п'ять пунктів, які мав виконати, мав точно виконати Зеленський. Хочете, додайте пункти, які зобов'язаний виконати був Трамп. Але я вам скажу, що Трамп нічого нам не був зобов'язаний. І це право американців вибирати, кого вони хочуть. <laughs> Вони можуть підтримувати Росію, це їхнє суверенне право. Дуже неприємне для нас, але це їхнє право. А от те, що з ними не знайшли спільну мову і не домовились, ну це великою мірою і наша проблема, тому що ми повинні були розуміти, що їм треба, і ми повинні були шукати, що їм запропонувати такого, щоб вони погодились. Бо запропонувати дуже багато ми можемо. Толку від цього дуже мало. Типовий приклад. Забутий вже тепер, місяць, місяць минув, ми ж всі забули вже, що у нас ресурсна угода з американцями підписана. Таке. Нічого вас більше не закликаю, це зробіть ці дві речі, які я вас просив. Та й все. Гарного всім вечора, слава Україні!